Так, заколотив суміш, вона трішечки відстоюється. Такий кирпичик. Зараз будемо ставити ось така суміш. Поки прикидаємо, як це все воно буде, а потім муруємо на цемент. Ну, отак з червоного кирпича донишку, шамотне ядро, і будемо потім утепляти, обкладати кирпичем. Так, початок є, кінець буде. Суміш, кирпичики. От так все вийшло. Щось, коротше, не йде в мене. Літом було швидше набагато. То то не так, то сьо не так. Кінчився диск. Прийшлось новий купити. Не дорізав цю кирпичину. Почав бити по ній. Вона лопнула. От. Буду зараз знову різати. Коротше, і то не так, і сьо не так. А вже чотири вечора. Так, діло пішло. Прийшла муза. Все. Працюємо далі. Так, сім вечора. Отак вона поки виглядає. Оце утеплитель. І зверху ще шар буде кирпича. Отак дверки будуть. Ну це вже завтра. Отак це все примуровано. Отак це все буде.